Доброго дня! Сьогодні я розповім про дотримання правил безпеки на підприємстві. На цьому кадрі зображено правильний приклад витягування автомобіля. А тут небезпечна ситуація. Працівник тримається рукою за гідравлічну стійку та стоїть навпроти ланцюга. А на цьому прикладі працівник використовує візок, що забезпечує безпечний доступ до верхньої точки автомобіля. У цьому ж випадку візок відсутній, тому використання роботи є небезпечним. Під час роботи з автомобілем на оглядовій ямі необхідно використовувати поміст. Тут поміст відсутній, отже, умови праці є небезпечними. Куріння під час роботи під капотом автомобіля суворо заборонено. Тут показано безпечну роботу на точильному верстаті. Працівник має захисні окуляри та захисне скло. А тут неправильний приклад. Працівник працює у рукавицях без захисного скла та окулярів. Тут зображено правильну організацію праці на токарному верстаті. Працівник має необхідні умови для безпечної роботи. Вимірювання деталей дозволяється лише після повної зупинки верстата. Робота без засобів індивідуального захисту є категорично забороненою.